Людоньки, всім привіт! Доволі поширене запитання серед власників автомобілів з автоматичною, тим більше роботизованою коробкою передач, чи можна на автомобілі з подібною коробкою таскати причіп? Можна, друзі мої. Можна чи не можна, до речі, можна дізнатися взагалі з інструкції до автомобіля. І найголовніше там подивитися максимальне навантаження, яке можна вантажити на цей самий причіп до автомобіля. Тим більше, ну, звісно, можна, якщо в автомобіля ще в комплекті йде заводський фаркоп. Це вже говорить про те, що він може якісь вантажі перевозити. Що стосується автомобілів групи VAG, якщо ми беремо легковий транспорт, гольфи, Passat, Octavia, Seat Leon, то у них максимальне навантаження на причіп складає 750 кг. Тобто не на причіп, а на фаркоп. От у мене банальна калькуляція. Дивіться, причеп важить 210 кг, квадроцикл на ньому важить 330 кг. Абсолютно ніякого перевантаження. Їдемо собі, єдине, що треба трішки слідкувати за поведінкою автомобіля, трішки самому приймати участь в керуванні цим автомобілем, щоб саме цій самій коробці і не нашкодить якимись негативними речами. Пішли всередину, покажу, про що йде мова. Але, по суті, от я тягаю вже не перший рік на цьому автомобілі 215 тисяч кілометрів, рідна коробка, рідне зчеплення, і все добре. Про що йде мова, коли я говорю про правильне керування автомобілем? Дивіться, перше, з чого почнемо, у нас автомобіль на роботизованій коробці. Її особливість в тому, що практично одразу після рушання, от ми ставимо в драйв, коли ми починаємо їхати, тільки рушили, що відбувається, у нас автомобіль ще не розігнався, 7 км, 9, і вже у нас друга передача ввімкнена, і вже холості, і навіть не холості, а 1100 обертів. Автомобіль при цьому буксує на зчепленні. Немає в цьому нічого страшного, це якби алгоритм роботи КПП. Але я б рекомендував все-таки робити наступну річ. Коли ми рушаємо, рушаємо в спорті. Отаким чином один раз ставимо назад, бачимо, у нас вже S з'явилося. Тепер дивимося, як будемо рушати на спорті. Дивіться, коли вмикається друга на 15 кілометрах. Це дуже важливо, тому що при навантаженні, по-перше, для двигуна краще на високих обертах працювати. По-друге, у нас менше буде клацати зчеплення туди-сюди, а це якраз таки той негативний момент, через який коробки DSG особливо дуже часто виходять з ладу.
Я в спорті зазвичай тримаю, аж поки автомобіль не вийде на якусь свою сталу швидкість, він на нормальних обертах розганяється і коробка при цьому туди-сюди не клацає. Також, якщо помічаєте, що десь на нерівностях ви пригальмовуєте, знову розганяєтеся, часто відбувається перемикання передач, або автомобіль йде на занадто низьких обертах, краще це або вручну підрегулювати пелюстками під кермом, або, наприклад, перевести отак в механічний режим і вперед-назад клацати передачами, дивлячись, щоб оберти там хоча б 1500 були, і все. По суті, якщо ми навіть йдемо в спорті, от я ставлю якусь швидкість 90, ми за населеним пунктом йдемо, автомобіль розганяється до 90 і, по суті, робить те ж саме, що і робив би в звичайному драйв-режимі, грубо кажучи. Він переходить на сьому передачу, у кого буде шоста, от, і все, ми далі поїхали. Але при цьому можна залишати на спорті або можна тимчасово переходити на спорт, коли ви, наприклад, виходите на обгін. Це також дуже важливо, бо DSG любить на низьких обертах працювати, щоб більшу ефективність давати по витраті пального. І обгін у вас може бути не такий динамічний, плюс, знову ж таки, важче автомобілю, двигуну краще все-таки робити це все з причепом, з навантаженням на обертах. Повторюсь, буде живіше і автомобілю, і коробці буде приємніше від цього. Але окрім обмежень автомобіля і можливостей причепа, ще є обмеження і в правилах дорожнього руху. Для категорій B і B1, здається, не пам'ятаю, де в них є причіп, дозволена саме максимальна маса в 750 кг навантаження. По суті, для звичайного користування ви маєте пам'ятати, що А. На автомобілі з коробкою DSG роботизованою прицепи чи навантаження возити можна, Б. Максимальне навантаження, яке можна вантажити, причіпляти до цього автомобіля, це 750 кг. З причепом дуже важливо не забувати про те, що окрім того, що ми бережемо автомобіль, думаємо навантаження, які передачі підбирати, ще треба не забувати про те, що це банально не залежить від автомобіля, треба трішки прогнозувати свій темп їзди. Починати раніше гальмувати, планувати більше відстані на обгони робити, на випередження автомобілів, пам'ятати, що там позаду ще десь в середньому біля 3,5 метрів у нас довжина кузова збільшилася, потрібно більше відстань для маневру. Ну і в цілому, якщо не їздили з причепом, рекомендую спочатку десь потренуватись, а вже потім виїжджати на дороги загального користування, тому що в цьому є реальна особливість. Знижуємо темп, знижуємо швидкість і, в принципі, їздимо, нічого страшного немає з причепом. Якби. Пам'ятаємо, що от в таких вантажах, як у мене, наприклад, квадроцикл, він окрім того, що навантаження додає, тобто він важкий, він ще й аеродинамічно доволі неприємний, тобто у нас суттєво збільшиться витрата, він високий, по-перше, там кермо, там позаду кофри є, воно все шелестить на вітру, чіпляється за вітер. І третій момент – це те, що в нього ще й, в такого вантажу він має високий центр ваги, треба бути дуже обережним, коли заходите в повороти, робите якісь маневри, коли дорога є під нахилом, якби, тому що реально квадроцикл високий, на причепі там може і перекине. Тому будьте обережні. Гадаю, така інформація була для вас цікава і корисна. Якщо так, звісно, не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Пишіть думки, коментарі внизу, щоб підтримати відео і канал. І не забудьте підписатись, якщо сюди потрапили вперше. До нових зустрічей!